Нові можливості завдяки урядовій підтримці. Як брати-дантисти із Чернівців отримали грантові гроші, за які придбають мікроскоп для стоматологічних операцій. Готівку більше не приймають. З першого червня у тролейбусах міста заборонять розрахунок паперовими грішми. Чим пропонують оплачувати проїзд та чому діятимуть такі нововведення. Іскандери над головою та журба за рідною домівкою. Історії вимушених переселенок, які стали героїнями проєкту «Переможна вишиванка».
Брати-дентисти вибороли грант на розвиток власної клініки. Програма «Є робота» продовжує реалізовувати мрії українських підприємців. Богдан Фіщук у своїй стихії лікує зуби черговому клієнту. Недавно він та його брат подались на державну грантову програму «Є робота», щоб надалі розвивати свій бізнес. Лікар зізнається, був приємно вражений такою можливістю.
Як на мене, мені здається, що е, ніколи в житті нічого держава нам не давала самим. Ну, якось так склалось. І тут перший раз почули, що таке відбувається у нас, держава допомагає маленьким бізнесам, і спробували подати на грант.
Брати подались одразу на два гранти. Уже отримали сумарно півмільйона гривень, які витратять на мікроскоп. Завдяки йому зможуть краще проводити стоматологічні операції. Агрегат дороговартісний. Та ще завдяки отриманим грантовим коштам, розповідає Назар Фіщук, розширить штат. Графік у клініці наразі завантажений. Велика частина клієнтів клініки – військовослужбовці, яких тут обслуговують безкоштовно.
Кожен тримає свою оборону, і <laughs> ми так, хоч маленький внесок, який ми можемо допомогти військовим, щоб вони мали міцні зуби і їх нічого не боліло.
У Чернівецькій області уже видали понад п'ятдесят подібних грантів. Загальна сума понад дванадцять мільйонів гривень. У центрі зайнятості певнять, це неабияк підіймає економіку регіону.
Після отримання нашим підприємцям, нашими шукачами такими, таких грантів саме цих коштів буде створено більше ста нових робочих місць, і це все для області досить така велика цифра.
Любов Кожолянко зауважує, більшість грантоотримувачів прагне розширюватись. Та завдяки такій урядовій підтримці кожен охочий може відкрити власну справу, про яку довго мріяв. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Шукати дрібні гроші або ж очікувати на решту від водія більше не потрібно. З першого червня у тролейбусах міста заборонять розрахунок готівкою. У комунальному транспорті Чернівців триває впровадження електронного квитка. Реформа стартувала ще минулого року у жовтні. І вже сьогодні безготівковою оплатою користуються понад шістдесят п'ять відсотків пасажирів, кажуть посадовці. Додають, для України цей показник рекордний.
На протязі семи місяців ми впроваджуємо систему електронного квитка. Вона замінила на більш ефектив, вона більш ефективна, ніж звичайний паперовий квиток.
Це нам дає змогу бачити свої прибутки, обліковувати чітко пасажира,
Містянам для зручності пропонують кілька варіантів оплати: банківська карта, застосунок EasyPay, кю ар-код Приватбанку або ж транспортна карта загальна.
скористатися найефективніше це транспортною карткою. В чому її преимущество в тому, що навіть якщо десь відсутній зв'язок, то офлайн вона працює, запис в систему проводиться.
Придбати транспортну карту загальну, а також студентську можна у водія, контролера чи у торгових точках, які позначені відповідною наліпкою. Для того, аби не отримати штраф, важливо вчасно завалідуватися. Валідувати проїзд зобов'язані усі, зокрема власники пільгових та учнівських карток.
Валідаторів на сьогоднішній день вже, вже двісті сорок валідаторів встановлено для користування на даний час. Не можна сказати, що це достатня кількість, але ми до першого липня маємо намір докласти ще шістдесят, і це вже в повній мірі забезпечить ефект, зручність користуватися картками.
Наявність валідації перевіряють контролери за допомогою спеціального пристрою. Він автоматично зчитує, на якому маршруті та о котрій годині відбулася оплата.
Прикладайтеся.
Готівку повністю забороняють поки лише у тролейбусах, щоб зміни не були різкими. Поступово розрахунок живими грішми приберуть і у комунальних автобусах. У Ч Т У стверджують, запровадження є-квитка вже дає економічні результати.
Значить, ми бачимо.
Так, комунальне підприємство відмовилося від фінансової підтримки з міського бюджету. Натомість може витрачати зароблене на модернізацію підприємства та закупівлю нового транспорту. Олена Крічко, Михайло Урбанович, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Між Глиницею та Дубівцями влаштовують один із найдовших тимчасових мостів в Україні. На стратегічній дорозі з під'їздом до станції Вадул-Сірет зводять стодвадцятиметровий тимчасовий міст через гірську річку Прут. Наразі мостобудівники влаштовують опори тимчасової переправи, яку передала Норвегія у вигляді гуманітарної допомоги. Одна опора складається з декількох металевих труб. За допомогою потужного гідравлічного віброзанурювача вдалося занурити дванадцять труб на глибину п'ять метрів від середнього рівня води. Паралельно дорожники насипають підходи до тимчасової споруди. Коли норвезький міст насунуть на готові опори, влаштують перехідні плити, під'їзні шляхи заасфальтують та з'єднають з наявною дорогою. Ширина проїзної частини складатиме чотири метри. Рух у реверсивному режимі регулюватимуть світлофори.
Кажуть люди, опитування Сі чотири. Нові локації для відпочинку, оновлення комунального транспорту, ремонт доріг та невпинна волонтерська діяльність. За понад рік війни Чернівці змінилися. Місцевими вже стали тисячі вимушених переселенців. Команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у перехожих, що потрібно змінити та що найбільше подобається людям у столиці Буковини.
Ну, так от трошки дивлюсь на е, будинок, ну трошки б його можна було б до ладу довести.
Тобто фасади ще змінити, так?
Да, да.
Дороги і все, в принципі.
А що вам найбільше подобається в Чернівцях?
М, Архітектура, університет наш, який є спадщиною ЮНЕСКО.
Взагалі люблю Чернівці, воно прекрасне. Ну, воно чудове. І університет, і площа, і Кобилянська, все дуже гарно. Все. І люди хороші, приємні.
З всіх міст Чернівці — це саме краще.
Можливо, якісь місця цікаві, які вам подобаються вже?
Ну, якщо я з проспекта, то мені район. От проспекта головної це там.
А що б хотілося ще змінити в Чернівцях?
Ну, дороги, дороги роблять нас. Багато зроблено вже за ці роки. То, що війна, от війна, мені здається, вона мішає всьому, що зараз є.
Ми опитали шість перехожих. Більшість кажуть, потрібний ремонт доріг. Та зазначають, нині чимало робиться. І усі як один пишаються та люблять Чернівці. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковинські правоохоронці проводитимуть додаткові перевірки. Усе, щоб запобігти скоєнню правопорушень та встановити осіб, яких розшукують за вчинення злочинів. Поліцейські перевірятимуть місця концентрації осіб, схильних до вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень, домашніх кривдників та тих, хто перебуває під адміністративним наглядом. Ще власників зброї. Окрім цього, перевірятимуть дотримання правил торгівлі алкогольними і слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами.
Ес Бе У викрила блогерів та заблокувала онлайн-камери, які засвітили роботу протиповітряної оборони під час удару московитів по Києву у ніч проти шістнадцятого травня. Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил Пе Пе О під час масованої атаки Ер Еф на Київ.
А шістнадцятого травня о третій годині ночі почула вибухи за вікном, підійшла до вікна та побачила роботу Пе Ве О. Зняла відео.
Відзняв роботу П П О шістнадцятого нуль п'ятого о третій ночі і виклав це відео в мережу Instagram.
Серед іншого, фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи українських сил оборони. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки.
Виклав це відео в мережу Instagram.
Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора.
Вину свою я не визнаю, вибачаюсь, та більше такого.
Крім того, кіберфахівці ес бе у заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони. За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube.
Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України.
Робила це без злого умислу. На даний момент співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду.
Обіцяю цього більше ніколи не робити. Закликаю не знімати на відео обстріли, роботу П П О та інше, і не відсилати, і не викладати нікуди це.
Нагадаємо, Україна збила усі снаряди, які уночі проти шістнадцятого травня випустили по нашій країні московити. Запустили шість кинджалів, дев'ять крилатих калібрів та три ракети наземного базування. Загалом з північного, південного та східного напрямку росіяни випустили вісімнадцять ракет та дев'ять безпілотників. Уламки збитих снарядів упали у кількох районах столиці. Зокрема, залишки російської зброї пошкодили територію Київського зоопарку. За вказаними фактами, слідчі ес бе у зареєстрували кримінальне провадження, зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення.
А також наслідки ворожих обстрілів. Публікація так.
Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес бе у затримала у Запоріжжі колишнього міліціонера, який хотів приєднатися до вагнерівців і воювати проти України. Служба безпеки затримала ще одного ворожого поплічника під час контрдиверсійних заходів у Запоріжжі. Ним виявився колишній правоохоронець, якого у дві тисячі дев'ятому році було звільнено з органів ем ве ес України за корупцію. На початку повномасштабного вторгнення він підтримав збройну агресію ер еф та почав розробляти план втечі до тимчасово окупованого Мелітополя, щоб приєднатись до лав пе ве ка «Вагнер». Також зловмисник вийшов на зв'язок зі своїми колишніми колегами-зрадниками, які вступили до так званого управління ем ве ес ер еф у тимчасово захопленій частині регіону. Через них він підшукував можливість незаконно перетнути лінію Південного фронту і потім потрапити на співбесіду до керівників угруповання «Вагнер».
У той же час зловмисник розгорнув антиукраїнську діяльність у забороненій соцмережі ВКонтакті. Там він створив інтернет-групу та наростив аудиторію на понад три з половиною тисячі підписників. У своїх публікаціях під вигаданим іменем фігурант активно поширював дописи, в яких героїзував вагнерівців та їхнього ватажка Пригожина. Також він заперечував російські ракетні удари по українських містах і закликав до зміни меж державного кордону України. Під час обшуків за місцем проживання ворожого поплічника виявлено мобільний телефон та комп'ютерну техніку, які він використовував у підривній діяльності.
Ес бе у затримала медсестру, яка працювала на еф ес бе і зливала ворогу персональні дані українських захисників. Нею виявилась медсестра однієї із херсонських лікарень, яка під час окупації обласного центру була завербована кадровим співробітником еф ес бе. За його завданням після звільнення Херсона вона залишилась у місті і продовжила працювати у медзакладі для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Зловмисниця збирала для агресора установчі дані українських захисників, які проходили лікування в медичній установі. Також вона шпигувала за місцями базування сил оборони, які дислокуються на території обласного центру. Наразі вона перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Іскандери над головою та журба за рідною домівкою. Історії вимушених переселенок, які стали героїнями проєкту «Переможна вишиванка». Наталія Воюшина покинула з сім'єю рідний Луганськ ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тікали від війни. Оселились у Сєвєродонецьку, де прожили вісім років. Та невдовзі знову довелось покидати дім. І знову через росіян і розв'язану ними війну.
Коли двадцять четвертого лютого почали стріляти, ми почули ці звуки і зразу ж зібралися і поїхали. Поїхали, не знали куди. Їхали, а чому зразу? Тому що не в перший раз.
Виїжджали усією родиною – Наталія, дві доньки та двоє онуків. Завдяки знайомим потрапили у Чернівці. Жінка знайома з Буковиною ще з дитинства. Приїжджала сюди на змагання з легкої атлетики. Тепер тут Наталія Воюшина має багато друзів та нове хобі – малювання. Жінка каже, у Чернівцях її сім'ї добре живеться та все ж сподівається повернутися додому.
Болісно, тому що вдома, вдома є куди їхати, кому їхати. Дай Бог, щоб тут було тихо, як ми пробули тут уже другий рік. Усім миру, сонця тут, і щоб тут ніхто не чув тих вибухів, як чули ми.
Наталія Ткаченко народилась, провела дитинство та вивчилась у Чернівцях. Згодом поїхала будувати своє життя на Київщину. Там і жила. Вже двадцять четвертого лютого минулого року довелось тікати через агресію московитів.
Це така дуже <clears throat> неприємна ситуація, коли ти стоїш на подвір'ї і над тобою летить Іскандер, і коли бачиш оцей слід, і думаєш, я не боюся, я не боюся, не можу боятися, а колінка так трошки згинаються.
Приїхали у Чернівці, у місто, звідки родом Наталія. Тут відволікається від болючої реальності жінка улюбленими заняттями.
Я тут і вишивала, тут картини, ну ці картинки були. А так я більше в'яжу, пироги пеку. Вже трошки відійшло і вже... Але я не на продаж нічого, я просто роздарю, бачу, як гарна людина і Тоді шальки, шальки гарні роблю, там таке, дитячі речки якісь.
Їхали сюди на два тижні та живуть тут вже другий рік. Наталія Ткаченко каже, додому повертатися планують, як би добре не було у рідних Чернівцях.
Певно, що поїдемо додому, певно, що там в мене батьки вже поховані, там вже в мене то, то, що я своїми руками будувала своє життя і житло, і це, це вже там.
Обидві жінки стали героїнями проєкту «Переможна вишиванка». Його вже у четвер презентують у дворику ратуші. Кожна з них представить на червоному хіднику своє місто, демонструючи колорит буковинського строю та свою віру у перемогу. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівецькому драмтеатрі готують прем'єру. Тут вперше покажуть шекспірівську «Ромео та Джульєту».
Підійшов, то ваші слуги стояли проти їхніх. Я увірвався в бій, щоб їх розборонити.
Вічна класика у сучасній інтерпретації. Вже близько трьох місяців актори театру готуються до важливої прем'єри.
П'єса написана про те, як ворожнеча вбиває любов. Тема вічна, на жаль. А сьогодні ще мені здається, що актуальність цієї теми посилюється. Тому що ворожнеча сьогодні – це війна. Любов – це життя. Відомо, що з любові все починається і на любові все тримається. Оскільки любов – це життя, то ворожнеча вбиває життя.
Цього разу на сцені зібрали не лише досвідчених майстрів, а й молодих акторів театру.
Дуже важливо, коли оновлюється кров молодими акторами. І це було дуже добре, тому що коли приходиш на репетицію, на, припустимо, на читку, і бачиш свіжі нові обличчя, це тебе теж, знаєте, якось стимулює. Це йде знайомство, це обмін енергетиками, це дуже цікаво. Я думаю, що це було і з їхнього боку цікаво, і з нашого боку тих акторів, які вже працюють в театрі.
Самі ж актори додають, працювати над новим форматом і справді цікаво та надихаюче.
І Ромео, і Джульєта, молоді актори, на відміну від того, як грали колись там років п'ятдесят, такі ролі могли отримувати досвідчені актори, коли Джульєті було вже під п'ятдесят, <laughs> можливо, як би вона не виглядала. А оця свіжість, яку несуть молоді актори, мені здається, вона має захопити глядача. Прекрасні актори, мені надзвичайно приємно з ними працювати. І, знаєте, коли у партнера можна чомусь повчитись, це, це ще один крок, мабуть, до вдосконалення професійної майстерності.
Композитор Майк Кауфман-Портніков спеціально до цієї вистави написав музику. Здивує глядача і сучасний переклад шекспірівської класики. Над ним працював Юрій Андрухович, каже режисерка-постановниця. У виставі задіяно двадцять артистів.
Складність була в тому, що багато наших працівників пішло на фронт.
І із них були такі, які могли грати і Тибальта, і так далі, персонажів дуже важливих, які ми вже як штамп розуміємо, що це може, повинно бути, от Ромео Джульєта, от Тибальт має бути такий, Джульєта така, Ромео такий і так далі.
Людмила Скрипка додає, вистава «Ромео і Джульєта» дуже насичена чоловічими ролями. Тож команда вимушена змінити вектор підготовки і залучати більше жінок. До співпраці запрошували навіть фахівців з фехтування. Ідея вистави не випадкова, каже керівник театру Іван Бутняк. Адже саме в п'єсі «Ромео і Джульєтта» підіймають не лише одвічну тему любові.
Важливо було для нас на самому старті, і зараз воно стало тільки ціннішим, це пропрацювати оцей момент конфлікту, якого зараз дуже багато, конфлікту, оця жага помсти, і в паралелі з тим вічним і таким, що всі безапеляційно цінують, це коханням. Тобто, як воно е, пропрацьовано Шекспіром і як ми це інтерпретуємо вже на сцені.
Потрапити на прем'єру «Ромео і Джульєтта» містяни зможуть вже дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого травня. Початок об вісімнадцятій годині. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.